Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. Знаєте, сьогодні вже у нас третій урок на цьому каналі в форматі Deutwach з нуля до A1. І на першому уроці ми з вами розібралися, як відмінювати дієслово по відношенню до займенника ich. Ми почали будувати наші перші речення. На другому уроці ми вивчили всі займенники і почали відміняти всі дієслова по відношенню до кожного займенника. Ми навчились будувати багато різних речень, збагатили свій вокабуляр. Проте ці всі речення були стверджувальними. Але ж для того, щоб коректно спілкуватися, потрібно вміти і запитатися, тому що комунікація строїться на тому, що хтось питається, хтось відповідає, і тому люди розмовляють. Якщо б всі стверджували, ну, не було б цікаво, мабуть, і розмовляти. І це буде нашою сьогоднішньою темою. Сьогодні ми будемо вчитись правильно питатися на німецькій. Речення, які ми вже вміємо будувати, до прикладу, Ich mache die Hausaufgabe. Ich gehe nach Hause. Oder wir gehen nach Hause. Du spielst im Garten. Це всі різні займенники. Ми вміємо зато до них вже підбирати правильне дієслово, правильно провідмінюване дієслово. Але для того, щоб створити з нього питальне речення, недостатньо, як в українській мові, просто змінити інтонацію. До прикладу, ти граєш в саду. Ствердили. Ти граєш в саду? Речення те ж саме, просто інтонація інакша. І це вже стало питальне речення. На листку нам достатньо просто поставити в кінці знак питання. В німецькій мові не все так просто. До прикладу, подивимося на структуру звичайного речення в німецькій мові. Підмет, присудок і додаток. Додаток – це все інше. А отже, підмет – це той, хто виконує дію, до прикладу, ich. На другій позиції присудок. До прикладу, gehe. Що я роблю? Я йду. Ich gehe і все інше. Nach Hause – додому. Ось це звичайна структура. А для того, щоб побудувати з цього речення питальне, нам потрібно змінити присудок і підмет місцями. Отже, gehe ich nach Hause – це питальне речення. Наскільки все просто в німецькій мові? Просто підмет і присудок ми змінюємо місцями, і все, це виходить питальне речення. Обов'язково присудок повинен бути провідмінюваний по відношенню до підмета. Це є дуже-дуже важливо. Тут ми не можемо просто сказати gehen або якось по-інакшому. Ми gehe ich nach Hause. Закінчення «е» відповідно до займенника ich. До першої особи однини в німецькій мові. Це я, ich. Окей. Розпочинаємо. Зараз будемо практикуватися і тренувати вміння питатися на німецькій мові. Поїхали!
І так, перед тим як ми розпочнемо, я пропоную ще вивчити одне нове дієслово та попробувати його провідміняти, а також побудувати з ним звичайні речення. Це дієслово буде fliegen – літати. По відношенню до кожного займенника давайте його зараз провідміняємо. Займенники. І окей, починаємо. Ich fliege. Ми забрали en, додали n. Du, en забираємо, додаємо st. Du fliegst. Er fliegt. Sie fliegt. Es fliegt. Wir, ми fliegen. Ihr – це коли ми звертаємося до кожного на ти. На ви, проте до кожного на ти, так? До багатьох людей. Ihr fliegt. Sie, sie fliegen. Вони, ви літаєте. Добре, а давайте створимо якісь речення. Як ви скажете, я лечу завтра в Париж. Ich fliege morgen nach Paris. Окей, а як ви скажете, він летить завтра у Австрію? Er fliegt morgen nach Österreich. Хочу замітити, що я використав в даних реченнях слово nach – в, замість привичного нам in. Це слово використовується для вказання напрямку до країн та міст. Тобто ми використовуємо не in, а nach. Ще одне речення. До прикладу, ми летимо завтра в Німеччину. Wir fliegen morgen nach Deutschland. Досить просто. А тепер давайте створимо запитальне речення. Ми вже знаємо, що нам треба змінити підмет та присудок місцями. Тобто wir і fliegen поміняються місцями, вони один від одного перепригнуть. Fliegen wir morgen nach Deutschland. Ми летимо завтра в Німеччину. Досить просто. У нас також було речення Du machst die Hausaufgabe. Ти робиш домашнє завдання. А як ми спитаємося? Machst du die Hausaufgabe? Ти робиш домашнє завдання? А давайте спитаємося, чи живеш ти в Німеччині? Жити leben. Забираємо en, додаємо st, провідміняли дієслово. Lebst du in Deutschland? В даному випадку ми вже використали in, тому що ми не вказуємо напрямок, так як знак, а просто локацію in. Lebst du in Deutschland? Ти живеш в Німеччині. А тепер давайте запитаємося, вони вчать німецьку охоче? Охоче буде gern. Lernen sie Deutsch gern? Вони вчать німецьку охоче.
Чудово! А тепер давайте вивчимо нове слово kaufen – купувати. І додатково die Lebensmittel – продукти харчування. Саме продукти харчування – це не їда, а продукти харчування. Oft – часто. Давайте запитаємося, він часто купує продукти харчування? Kauft er die Lebensmittel oft? Все. Kauft er die Lebensmittel oft? Kauft – дієслово привідмінено до er, далі йде er підмет і все інше. Die Lebensmittel oft. Це кардинально просто. Взагалі, думаю, немає ні в кого ніяких проблем. Друзі, якщо ви бажаєте і надалі вивчати німецьку мову з нами, і зі мною як з викладачем, і з нами як з нашим проектом Deutwach, то рекомендую придбати підписку на нашу платформу Deutwach Individual. На платформі Deutwach Individual ви знайдете домашнє завдання до кожного з наших відео на цьому каналі, додаткові матеріали, додаткові правила і, в принципі, додаткові тексти, додаткові слова з рівня A1 до B2, додаткові вправи. Тому, якщо ви бажаєте, зараз діє знижка 50%, це знижка року, тому рекомендую все ж таки придбати. З цієї платформи ви будете вивчати мову набагато інтенсивніше. Тому не томіть, ссылка в профілі, в описі, тому де хочете, там і шукайте, в принципі, воно повсюду. Deutwach Individual можете подивитися. Чудово, друзі, давайте продовжувати і створимо 5 нових запитальних речень. Перше речення буде: ми йдемо завтра до школи? Gehen wir morgen in die Schule? Ми йдемо завтра до школи. А давайте спитаємося, ти вчиш німецьку охоче? Вчити lernen, німецька Deutsch, охоче gern. Lernst du Deutsch gern? Ти вчиш німецьку охоче? Чудово! А давайте запитаємося, вона називається Яра? Heißt називається. Heißt sie Яра? Супер! А як запитатися, ви йдете зараз додому? Gehen Sie jetzt nach Hause? Ви зараз йдете додому? Ну це ми спиталися в поважній формі. А як спитатися, до прикладу, у друзів? Ви зараз йдете додому? Те ж саме на українській, проте на німецькій буде звучати по-іншому. Geht ihr jetzt nach Hause? Ви зараз йдете додому? Чудово!
І так, друзі, наш урок підійшов до кінця. Я надіюсь, що в межах цього уроку ви чітко для себе зрозуміли, як будуються питальні речення, що це взагалі таке в німецькій мові, і тепер будете в своїй розмові їх використовувати. Я вам дуже сильно дякую за заняття, дуже-дуже дякую за перегляд цього відео і буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, напишете коментар, а ще краще підпишетесь на цей канал, для того, щоб підтримувати українськомовний контент. Ви знаєте, українськомовному контенту зараз не найкраще на Ютубі, тому що російський все ж таки він висовується вперед, на жаль. Тому давайте будемо дружні, будемо лайкати, репостити і писати коментарі під відео. І наступне наше відео буде також про питальні речення, проте про питальні речення з питальними словами. Ми вивчимо багато нових слів, вивчимо по факту нову тему, питальні слова і, в принципі, збагатимо свій вокабуляр і граматичні знання. Тому, надіюсь, буде цікаво і чекаю вас на наступному відео. Всім па-па!